Так, бої продовжуються не з такою інтенсивністю, як раніше, і, в принципі, зараз рідше застосування важкої артилерії, але все одно маємо дуже близький контакт з ворогом, і якби ситуація залишається напруженою із застосуванням нормальних сил і нормальної зброї, а якщо зробити цю зону демілітаризованою, це означає фактичну здачу цього населеного пункту, який на даний момент є стратегічним для нас. Ми тут займаємо дуже вигідні позиції і доклали занадто багато зусиль для того, щоб відвести лінію зіткнення подалі від Маріуполя. І тепер ми маємо такі неприємні, м'яко кажучи, для нас рішення. Тому нас така перспектива зовсім не влаштовує, і на майбутнє це означає стовідсоткова здача цього населеного пункту, а за ним і е, після цього відновляться обстріли Маріуполя, це стовідсоткова гарантія. Вони регулярно підвозять якісь резерви е, живої сили і техніки, це відчувається, е, тому, в принципі, можна очікувати якихось е, подальших і, і, і наступальних ініціатив з боку ворога. Або вони таким чином готуються до так званої мілітаризації, щоб повністю окупувати даний населений пункт тими силами, які зараз стягуються.
Ти любиш заварну, так? Картопля варить. В мундирах називається.
Угу. Як, як на замовлення нам. Про все.
А що є оселедець?
Нема, але цибуля є.
Чи, чи з чим буде?
Цибуля, напевно.